Всім доброго дня, міцного здоров'ячка! Шановні мої глядачі, мене звати Інна. Сьогодні готую дуже смачні і ситі налиснички. Хочу з вами поділитися рецептом. У глибоку миску вибиваю свіжі курячі яйця, додаю сюди водичку холодну, можна молоко, підсолюю. Тепер додаю просіяне борошно і порошок до печива. Так, тісто готове. Добре. Дрібненько нарізаю капусту і перекладаю у миску до тіста. Додаю трошечки чорного меленого перцю і добре все вимішую. Так, тісто готове. На плиту ставлю пательню, даю сюди трошечки олії і тепер тісто викладаю на пательню. Щоб капуста краще пропарилася, накриваю пательню кришкою. Поки просмажується перший налисничок, нарізаю зелень. Цибулька, петрушка, кріп. Так, повертаємося до пательні. От, гляньте, який у нас гарний пишний млинець тут виходить, бачите? Акуратно перевертаємо його на другу сторону. Готовий налисничок викладаємо на тарілку і змащуємо соусом. Тут у мене сметана вершкова і майонез наполовину.
Тепер сюди натираємо твердий сир і посипаємо зеленню. Загортаємо рулетом і перекладаємо у глибоку пательню. Так. Другий млинець вже також можна забирати з пательні. Гляньте, як він гарно піднявся. Бачите? Перекладаємо його на тарілочку, змащуємо соусом, затираємо сиром і посипаємо зеленню. І знову загортаємо рулетиком. Як шкода, що камера не може передати аромату. Як все це пахне. Смачно пахне. Дуже смачно пахне. Хочу сказати, що тісто наливаю тоненьким шаром, але воно гарно піднімається, тому що тут свіженькі курячі яйця, а ще порошок до печива. Гляньте, які пузатенькі налиснички виходять. Загортаємо налиснички, поки вони ще гарячі. Соус гарно просочує млинець, сир гарно плавиться, зелень пахне. І це таке смачно. Млинці виходять м'якими, ніжними, соковитими. Такі налиснички капустяні я щоразу готую по-різному. Можна сир і зелень додати всередину до тіста, посмажити налиснички, викладати їх на тарілку і кожен млинець промащувати розтопленим маслом. Це також дуже смачно. А ще, загортаючи налисники, сюди можна додати порізаний помідорчик або смужку болгарського перцю.
Капустяні налисники чудово смакують ось так, гарячими, коли вони добре розпарилися в пательні. Вони смачні, коли вони холодні. А ще їх можна розігріти, поставити в духовку, змастити вершковим маслом і запекти. Або ж викласти пластиночки вершкового масла поверх налисничків, накрити пательню кришкою і на кілька хвилин поставити на газову плиту. Це також буде дуже смачно. Сито і по-домашньому смачно.